Слава Ісусу Христу! У декреті Інтер Міріфіка Другого Ватиканського собору Католицької церкви сказано: Католицька церква усвідомлює необхідність проповідувати Євангеліє і тому вважає своїм обов'язком проголошувати спасительну звістку також за допомогою засобів масової комунікації. Добра звістка через масмедіа. Сьогодні поговоримо саме про це. Ісус сказав своїм апостолам: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте». У той час це можна було зробити безпосередньо звертаючись до людей або зафіксувавши євангельську істину у рукописі. Сьогодні ж маємо набагато більше засобів, та чи завжди вони дієві?
Скажіть, будь ласка, ви цікавитесь християнською тематикою у ЗМІ?
Ні, не цікавився.
А, ні.
Ні.
Дякую.
Цікавлюся.
Ну, попадає, як не раз щось у руки, то беру.
Християнською тематикою взагалі не цікавлюся.
В принципі, ні, ми читаємо християнську літературу і, христи... і Біблію.
Ну, мені здається, що це не якось для загалу християнська тематика.
Це, так, це
Це дуже духовно, від людини це залежить.
Але Цікавитесь?
Ну, так, інколи дивимося, так, щось цікаве, там хрещення Русі, новини, щось таке.
Так, цікавлюсь, люблю читати різні книжки на християнські теми та вирізки в, жур... в журналах чи газетах.
Християнською тематикою? Це яка тема? Релігійна засоби масової інформації? Ні, не цікавлюсь.
А ви?
Ні, також. Просто відвідую церкву.
Цікавлюся, звичайно, бо Бог для всіх є, як той казав, для віруючих людей на першому місці.
Ну, і щоб так цікавитися, то не дуже, не зовсім.
Але, можливо, щось цікаве?
Ну, так, періодично. Якщо попадається, то я, звичайно, читаю, а якщо ні, то, <laughs> то не дуже цікаво.
В засобах масової інформації.
Дуже мало, бо немає на це часу.
Ні. Ні.
Які теми вас би цікавили?
Ну, там, наприклад, в чому сенс життя? Ну, сенс життя, я думаю, сім'я.
Ну, наприклад, тема моралі, бо зараз мораль у молоді така, на жаль, дуже низька.
Ну, теми дуже різноманітні. Перш за все, щодо заповідей Божих, так, більш детальніше роз'яснити, бо є багато дуже людей, які в цьому питанні а, мало обізнані. І ще щодо посту, щодо посту, як правильно дотримуватися посту і
Ну, різними, такими загальнолюдськими. Якісь моральні теми, я знаю. Взаємовідносини в сім'ї, між людьми.
Які б мене теми? Релігія, люди і приближення до Господа Бога.
Не дивно, що людям не цікава християнська тематика, так як масмедіа обмежуються згадкою про релігійні свята на рівні Стрітення – це зустріч зими з весною. Тим не менше, глибокі та професійні публікації, теле- та радіопрограми завжди мають свою зворотню аудиторію. Папа Іван-Павло Другий вважав, що засоби масової комунікації є добрим засобом для проголошення Слова Божого, а християнські ЗМІ уявляв собі як міст між вірою та культурою. Думку церкви з цього приводу почуємо від отця Юрія Козловського.
Дорогі в Христі, сьогоднішня наша програма присвячена питанню мас-медіа і тої ролі, чи радше, можливо, того вжитку, який церква робить з мас-медіа, як вона себе поширює, як вона проповідує себе через засоби масової інформації. Хочеться в першу чергу підкреслити, що першим, якщо так можна сказати, мас-медійником, тобто першою особою в церкві, котрий використав засоби масової інформації, був саме Ісус Христос. На час його життя єдиним засобом масової інформації було піти і розповісти, вийти на площу, стати посеред неї і проповідувати. Саме це він робив. Чи ж це не було використання тогочасних засобів масової інформації? Тому безперечно, що церква у своєму служінні народові, у своєму служінні Богові дуже широко використовує засоби масової інформації. Згодом такими засобами інформації для церкви стали твори, книжки, Євангелії спершу, Біблія, яка потім була вкомпонована, складена у тому вигляді, в якому ми дотепер її маємо. Теологічні твори перших отців церкви, які залишили після себе одні з найпрекрасніших роздумів, розважань про Бога, про людей, про світ, про нашу роль, яку ми відіграємо перед Богом і так далі. Пізніше місійна діяльність церкви, коли церква зверталася, посилала своїх людей, зверталася до народів по цілому світі, розповсюджуючи Боже Слово. В сучасному світі засоби, технології масової інформації розвиваються з надзвичайною швидкістю. Лише за останніх декілька років, за останніх десять років ми перейшли від споглядання просто телевізора звичайною антеною до сателітарних антен, які дозволили нам бачити, приймати інформацію з цілого світу, до радіо, яке також сприймає інформацію з цілого світу. Згодом з'явилося цифрове телебачення.
Розвиток друкарського мистецтва, журналів, книжок і так далі. Тепер з появою інтернету в будь-якій навіть найменшій комірчині, якщо є підключення до інтернету, ми можемо збирати, отримувати інформацію, новини, відомості, знання абсолютно з любого куточку світу. В сучасному світі на даний момент церква старається якомога повніше використовувати ті засоби, які сучасний світ надає. Не завжди церква встигає за цим розвитком, щоби їх належно використовувати, але все ж таки немало є зроблено. Ми маємо вже тепер безліч інтернет-ресурсів, які дозволяють нам знайомитися з життям церкви, читати різні теологічні е, статті, твори, брати участь у дискусіях над темами, над якими лише кілька поколінь тому люди про які навіть не знали. Ми маємо радіопрограми. В нас в Івано-Франківську діє, діють радіодзвони, які ретранслюють, окрім музики, новин і інших культурних програм, ретранслюють божественну літургію, акафісти, молитви, інші просвітницькі і молитовні, що найважливіше, е, програми. Ми маємо програми на телебаченні, ми з вами спілкуємося саме через цей засіб. Ми маємо програми, в яких ми говоримо про правди віри. Маємо програми якогось мотиваційного змісту, в якому священники чи інші люди розповідають про свою живу віру і її представляють іншим людям. Відповідаючи, отже, на останній земний заклик Ісуса Христа: «Ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх». Церква Христова розповсюдилася по цілому світі, виконуючи святі тайни, хрестячи людей, правлячи служби Божі, навертаючи, спасаючи. І для цього ми вчимо, використовуючи всі доступні засоби. Саме в цьому ракурсі розвивається церква. Тому потрібно, щоб не лише церква брала в цьому участь, але й люди користали з криниці води живої, яку і через засоби масової інформації Христос проливає до всіх людей.
Голос Папи і Церкви в діалозі зі світом – саме таке гасло Радіо Ватикану. Понад вісімдесят років, сорок мов, в часі і просторі – це, безумовно, потужний голос. Наш наступний сюжет саме звідтіля.
Сьогодні ми можемо вільно ходити до церкви, молитися, брати участь у службі Божій. Але ще кілька десятиліть тому все було зовсім не так. Церква була під забороною. Але люди прагнули духовної їжі.
Я народилася на Тернопільщині в часи радянського застою. Церква в нашому селі була закрита, і ми збиралися всі в хаті в неділю і слухали радіо, і з Ватикану кожної неділі в одинадцятій годині правилася служба Божа. Ми збиралися родиною і, стоячи перед образами, молилися. Ми закривали вікна, і це був той острівець, той промінчик, який не дав загубитися нашій духовності.
І це був той час, коли заклалося на ціле життя розуміння, що кожної неділі родина повинна бути на святій літургії разом.
Так Радіо Ватикан в радянські часи пробивалося крізь залізну завісу, щоб живити людей Словом Божим. Але історія його почалася значно раніше.
Коли в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році були підписані Латеранські угоди, якими була створена незалежна Ватиканська держава на території Ватикану, яка також стала гарантією незалежності Папи Римського від якоїсь світської влади, то, бачачи потреби світу, бачачи виклики, які стоять перед церквою, Папа Пій одинадцятий доручив італійському відомому інженерові, винахідникові радіо Гульєльмо Марконі спорудити Ватиканську радіостанцію, яка розміщувалася на території Ватикану, і в тисяча дев'ятсот тридцять першому році відбулася її інавгурація. І перші слова, очевидно, говорив Святіший Отець, якого змогли почути в цілому світі. І таким чином були здійснені Христові слова, що ідіть і звіщайте Євангеліє в усіх кінцях світу. Саме оце є завдання Радіо Ватикану – діалог Папи зі світом.
Ця картина вміщує в собі історію Ватиканського радіо. На ній зображені всі понтифіки, голоси яких линули з радіохвиль до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Час Другої світової війни особливо звучали на весь світ заклики до миру папи Пія дванадцятого. Також в цей час радіо виконувало специфічну місію – допомагало знаходити загублених родичів. Близько п'яти мільйонів таких повідомлень прозвучало в ефірі.
Сьогодні Радіо Ватикану промовляє приблизно сорокама мовами світу. І так приємно додати, зазначити, що серед перших мов, якими почало говорити Радіо Ватикану, була українська мова в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Тобто наша історія тягнеться з цього часу. І щоб можна було здійснювати ці ефіри різними мовами, яких є приблизно сімдесят дві години ефіру на добу, і Радіо Ватикану транслює на п'яти каналах. Є так звані мережі, наприклад, для Східної Європи, де транслюється українська передача, це є жовта мережа. Для Центральної і Західної Європи червона мережа, зелена для Азії, для Латинської Америки, також для Африки зелена, і біла мережа – це є локальна, італійська. Оскільки Радіо Ватикану – це є голос Папи, а Папа є єпископом Риму, то, очевидно, не могло забракнути діалогу Папи зі своєю дієцезією. І це є мережа, канал, який працює в еф ем, присвячений містові Риму, його житті, його спільноти, і також місцевій церковній і громадській спільноті. І, наприклад, на цій схемі можна побачити, що в певний час на різних каналах І одночасно можуть йти трансляції в різних напрямках. Адже кожна редакція також свою роботу укладає відповідно до потреб. Скажімо, в нас немає такого, що всі роблять одне й те саме, але кожна редакція також враховує особливості, вимоги контексту, для якого працює.
чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року через особливі прохання митрополита Андрея Шептицького і єпископа Йосафата Коциловського Ватиканське радіо заговорило українською мовою, адже в радянські часи це був єдиний засіб утримувати зв'язок з апостольським престолом. Незалежність України принесла суттєві зміни в працю української редакції Ватиканського радіо.
Очевидно, що сама праця наша поміщається в контекст того, чим є Радіо Ватикану, яке є голосом Папи. І першочергове завдання, яке ми виконуємо, це посилання слів Святішого Отця, його навчання, розповіді про його діяльності для наших слухачів. Але також наша праця – це не є тільки інформація. Це також є участь в євангелізаційній місії церкви, яка була свого часу надзвичайно актуальною. І ми цю структуру намагаємося ще надалі зберегти, не перетворюючись у звичайну інформаційну передачу, оскільки вважаємо, що в Україні ще потрібна ця також діяльність. І ми продовжуємо тримати оцей баланс між передачами інформаційного характеру і передачами такого просвітницького, проповідницького, євангелізаційного характеру.
На сьогодні штат української редакції складається лише з чотирьох осіб.
Наш колектив, наша спільнота не вичерпується штатними співробітниками. Не можемо не згадати співпраці багатьох священників, які приготовляють проповіді, які служать літургії, яких також можемо зарахувати до наших співробітників. Також, мабуть, варто згадати спільноти хорів. І, наприклад, є в нас історичний персонаж Ксенія Верховинець, відома слухачам, пані Тетяна Шуфлин, яка є родом з Івано-Франківщини, але в дитинстві з родиною емігрувала до Канади і пізніше з Канади потрапила до Риму і усе своє життя присвятила служінню як автор, як диктор українських передач Радіо Ватикану. Також маємо кореспондента в Україні, який, подорожуючи Україною, збирає для нас різні матеріали. Є у нас також помічники, які нам також допомагають, готують певні рубрики.
Я співпрацюю з українським відділом Радіо Ватикану як позаштатний журналіст, і зараз я веду рубрику, присвячену українським іммігрантам в Італії. Незадовго до того, як ми обговорювали ідею та назву рубрики Святіший Отець Венедикт шістнадцятий написав послання з нагоди Всесвітнього дня мігранта і біженця під назвою «Паломництво віри і надії». В своєму посланні папа Венедикт шістнадцятий наголошував на тому, що віра і надія – це два нероздільних елементи, які завжди супроводжують іммігрантів, тому що, з одного боку, вони мають велике прагнення покращити своє життя і тому мають велику віру в краще майбутнє. З іншого боку, вони покладають всю свою надію на Бога, тому що далеко від дому, далеко від рідних, Бог часто є їхньою єдиною підтримкою. Я думала, що це спілкування з іммігрантами допоможе мені знайти, зрозуміти краще явище імміграції, дати якісь узагальнення цьому явищу. Зараз я розумію, що я трішки більше пізнала цих людей, але давати узагальнення – це є неправильно. Кожного разу, коли я спілкуюся з людьми, у мене таке враження, що я доторкаюся до якоїсь таємниці, до таємниці Божого провидіння щодо кожної людини. Тому що переконуюся, що кожна історія, кожна людина – це щось неповторне. Завдяки цим передачам я почала ще з більшою повагою ставитися до наших іммігрантів, тому що зрозуміла, що кожне досягнення, чи це легалізація, чи це вивчення мови, дається тут великим зусиллям, великою працею над собою. Мої співрозмовники – це не тільки заробітчани, це насамперед люди, які перебувають у ситуації випробування. І як завжди в такій ситуації люди стають або сильнішими, і я зустріла більшість таких людей, або дають крок назад. Я б хотіла, щоб через ці передачі люди з одного боку краще пізнали життя українців, які перебувають за кордоном, а з іншого боку, щоб ці передачі були ніби зеркалом, в яких, які допомогли б людям зрозуміти, що незважаючи на те, де б ми не були, кожен з нас має великий потенціал, велику силу в собі. І завдяки Божій допомозі нам потрібно завжди рухатися вперед.
Сьогодні Радіо Ватикан продовжує промовляти, об'єднуючи світ навколо папського престолу.
Апостол Павло у своєму першому посланні до коринтян пояснює спрагу проповідувати. Це мій обов'язок, і горе мені, коли б я не проповідував Євангеліє. Така проповідь передовсім є безпосереднім голошенням Слова Божого, а також всього того, що це Слово нам відкриває.
З іншого боку, голод на Слово Боже спонукає нас його шукати повсюдно та повсякденно, прагнути почерпнути якомога більше та глибше. Придатним джерелом можуть бути й засоби масової комунікації, але тільки в тому випадку, якщо вони не профанують інформацію та подають її максимально фахово, глибоко та ґрунтовно. Насамкінець запрошуємо до спільної молитви за працівників ЗМІ до їхнього покровителя. Святий Франциско Сальський, який є покровителем журналістів, будь для них взірцем і заступником, випроси їм у Бога вірності принципам журналістської етики, щоб, передаючи інформацію, керувалися добром кожної людини. Нехай возлюблять правду, а не кар'єру, нехай шукають правду, а не сенсацію, нехай прямують до правди, а не до матеріального прибутку, особливо ціною брехні. Нехай кожен журналіст буде слугою правди. Амінь. Переглянути випуски «Живої віри» та більше дізнатися про нас можна на нашому сайті апостол крапка ів крапка ю а. Слава Ісусу Христу!